З приводу відзначення Міжнародного дня 1 червня, Дня захисту дітей, хотіла повідомити наступне. Цей день святкують у всьому світі, починаючи з 1949 року. В Україні, відповідно до указу президента України, Міжнародний день захисту дітей почали святкувати з 1998 року. До повномасштабного вторгнення на територію нашої держави ворога Російської Федерації це були такі широкомасштабні заходи, як для дітей святкові заходи, концерти, флешмоби, змагання, конкурси. Діти отримували подарунки, солодощі, свято Морозива влаштовували. Так само проводили заходи за участю родин, які взяли в сім'ю дитину-сироту, дитину, позбавлену батьківського піклування, круглі засідання круглих столів, диспути, зустрічі, обговорювалися нововведення в законодавство, ділилися досвідом позитивним, винаходжували, які проблеми виникають під час виховання таких дітей, вирішували шляхи їх вирішення, подолання. На сьогодні, на жаль, перед Україною зовсім інші виклики, зовсім інші стоять питання, які потребують вирішення. Це і питання повернення дітей із території Російської Федерації, які були примусово евакуйовані. Це і пошук безвісти зниклих дітей, це надання дітям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів. Таких дітей у нас в області сьогодні 417, і вони з числа внутрішньо переміщених осіб. Також це відповідно до викликів сьогодення введено нові підстави, відповідно до яких надається статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Це якщо батьки або загинули, або безвісти вважаються безвісти зниклими, або перебувають в полоні, або якщо батьки залишились на тимчасово окупованій території і з ними відсутній зв'язок. На сьогодні в області 24 дитини саме такої категорії. Військова агресія порушує найбільші права дітей, які визначені Конвенцією ООН про права дитини. Це саме перше, це право на життя. Щодня діти мають загрозу їхньому життю і здоров'ю. Потім це право на охорону здоров'я, на освіту, право на безпечне майбутнє, право на батьків, право на на захист від усіх форм насильства – сексуального, фізичного, психологічного. Тому на сьогодні це не тільки свято для дітей, це більше нагадування, да, всьому світу, всьому суспільству щодо необхідності забезпечення права дитини проживати в мирній країні, щоб вони могли здійснюватися всі її мрії, всі бажання, щоб могли реалізуватися в повній мірі дитячі всі плани і задуми. Але ж разом з тим, на сьогодні в нас в області ми не планували таких масштабних заходів святкових, але разом з тим всі територіальні громади долучаються до відзначення цього дня, будуть з врахуванням, да, мір безпеки, будуть відвідані діти пільгових категорій, вручені там солодощі, подарунки. Керівництво області також керівництвом буде відвідано діти пільгових категорій, отримають подарунки, солодощі в міру можливостей сьогодення. Щодо повернення дітей. У зв'язку із запровадженням воєнного стану в Україні загалом з області виїхало 456 дітей вразливих категорій. На сьогодні залишаються ще переміщеними 237 дітей. 219 дітей повернулися за місцем свого постійного проживання або перебування. Так, буквально на днях повернулися 47 вихованців закладів інституційного догляду та виховання дітей. Перш за все, причиною така, да, що спонукала до повернення даних дітей, це те, що діти виявляли дуже бажання. Да? Вони перебували в Польщі з 1 березня 2022 року. Із зазначеною чисельністю дітей 44 дитини мають статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. 23 з них набули цього статусу, перебуваючи за кордоном. Діти потребують влаштування до сімейних форм виховання. На сьогодні діти повернулися і проведена така робота щодо підбору сімей, які мають бажання і мають можливості взяти дитину на виховання у родину. Розпочата саме ця робота щодо реалізації права дитини на виховання в сім'ї. На сьогодні в області в нас 29 сімей, які бажають усиновити дитину. З них 3 родини вже процес усиновлення триває. Загалом з початку року вже 9 сімей усиновили дітей. Коли діти перебували в евакуації, реалізувати їхнє право на виховання в сім'ї було неможливо, не визначено було законодавством, тому це стало як одним із поштовхів щодо повернення дітей додому.
Крім того, в нас є близько 10 родин, які на сьогодні вже можуть взяти дитину на виховання у сім'ю. Це із числа прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, сімей опікунів, піклувальників. В липні місяці цього року відбудеться навчання для кандидатів прийомні батьки, батьки, вихователі, опікуни, піклувальники, де також родини пройдуть відповідний курс навчання і зможуть взяти дитину на виховання в родину. Також в липні місяці відбудеться навчання для сімей патронатних вихователів. Це родини, які можуть взяти на тимчасове виховання у родину дітей, які залишились без батьківського піклування, але ще не мають юридично встановленого правового статусу. Тому на сьогодні діти повернуті, триває робота щодо влаштування їх до сімейних форм виховання.